Добрий день, любі мої! Дивимося з вами Івано-Франківськ. Так. Івано-Франківськ. Ситуація по Івано-Франківську, вона така, знаєте, щось буде пролітати, але захист є, тобто ППО працює. Гуманітарочка. Знаєте, в Західній Україні взагалі по гуманітарочці там буде як рейд. Так що хто тирить гуманітарку і тирив, готуйтеся. Розплата близько. Будуть когось прям брати за ручку, а не за те, що ви там подумали, але за те, що ви подумали також. Прям будуть ох-ох-ох. Гуляємо, Івано-Франківськ. Гуляємо вовсю. Ситуація така, знаєте, ну, більш-менш контрольована. Ні, контрольована, ніяких там за цих не буде. Єдине, що будуть якісь нюанси. Щось буде будуть дізнаватися про смерть полеглих. Отут, ну, саме от, хлопчиків наших. Мужчин. Хтось мені з фоловерів написав, чого ви хлопчиків, чого ви хлопчиків? Чому ви не кажете, вони ж мужчини, захисники? Я кажу, тому що вони для нас завжди залишаться, для матерів, для близьких, вони залишаться хлопчиками. Навіть якщо це чоловіки от мужні, там, так, вони все одно залишаться для нас. Так, Івано-Франківськ. Хлопчиками маленькими, такими, якими ми їх знали. Розвідують ситуацію по Івано-Франківську. Хтось там зібрався робити бавовну. Але нічого не вийде, поэтому хай не робить. Хай навіть себе не утруждає. По ночах щось там дізнаються, лазять, Винюхують, рознюхують. ДРГшечки. Люди їдуть як через Івано-Франківську область. Ну, більш-менш нормально. Каже карта мир, що буде мирно. Так, Івано-Франківська область, так. Івано-Франківська область. Давайте подивимось область. Ну, щось пролітатиме. Знов та гуманітарка. Знов будуть. Да, щось буде пролітати над Івано-Франківською області. О, оце вже транспортировочка пішла. І буде летіти. Ви знаєте, от є можливі якісь руйнування по цьому. Да, от, бачите. По Івано-Франківській області можливі руйнування. Десь буде, десь кудись впаде та ракетка, яку ми можемо збити. Ну, я дивлюсь, що чи будуть. Да, десь будуть збиватися ракети. Ситуація якась знову, бачите, така засекречена йде з приводу чоловіка і жінки. Так, це колаборанти. І якісь руйнування. Ні, все-таки руйнування показує. Але якісь такі, знаєте, ну, незначні, не такі прямо аж там торгові центри, якісь руйнування, але якось як збите, від збиття. Так що такі справи. Так що не нехтуйте сигналом повітряної тривоги. Так, Івано-Франківськ, Івано-Франківська область. Всім дякую. Підписуйтесь, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги та сигналом підписатися на Wisdom_Taro. Поставити вподобаєчку, і буде вам щастя. Всім дякую, до побачення.